Цитрусові дерева є одними з найпопулярніших плодових дерев у теплих регіонах. Їх густе зимове листя та ароматні плоди роблять їх бажаними гостями в будь-якому саду. Щорічно в світі збирають понад 146 мільйонів тонн цитрусових. Усі сучасні сорти та гібриди походять лише від трьох азіатських предків – помело, мандаринів та цитронів. На жаль, разом з цими деревами еволюціонували і їх шкідники, а також хвороби, які вони переносять. Ось 9 найнебезпечніших шкідників цитрусових та способи боротьби з ними. Felco 322 довгі секатори для збору врожаю. Секатори Felco 322 з хромовими лезами довжиною 7,5 см забезпечують максимальний комфорт при обрізанні завдяки поліуретановим амортизаторам і гнучкій пружині, що знижує навантаження на м'язи. Азіатська цитрусова листоблошка. Азіатські цитрусові листоблішки – сисні комахи, які переносять смертельно небезпечне захворювання, цитрусову зелень, хванлохбин, HLB. Вони мешкають на нижній стороні листя і активні в період росту рослини. Ці комахи переносять бактерію Candidatus liberibacter asiaticus, яка викликає пожовтіння листя. Без лікування дерево гине за кілька років. Листоблішки вражають рослини сімейства рутові, включаючи лимони, апельсини, помело і лайми. Зовні вони нагадують крихітних цикад довжиною 3-4 мм з восковим нальотом на крилах. Як розпізнати? Дорослі особини коричневі, 3-4 мм в довжину, з восковим нальотом. Німфи помаранчеві або жовті з червоними очима. Яйця блідожовті, мигдалоподібні, довжиною 0,3 мм. Як запобігти? Регулярно обрізайте та удобрюйте дерева. Оглядайте молоді пагони і листя з лупою. Як боротися? Обробляйте уражені ділянки інсектицидним милом, садовою олією або піретринами кожні 7-10 днів. При підозрі на HLB негайно зверніться до сільськогосподарської служби. Азіатська цитрусова виразка. Це бактеріальне захворювання вражає листя і тканини рослини, утворюючи жовто-коричневі виразки. Різні штами бактерій вражають різні види цитрусових. Лікування немає, але мідьвмісні фунгіциди допомагають стримувати хворобу. Купуйте саджанці тільки в сертифікованих розплідниках і дезінфікуйте інструменти. Як розпізнати? Жовто-коричневі опуклі виразки з коричневим центром і жовтим ореолом. Як запобігти? Не транспортуйте заражені рослини. Купуйте саджанці тільки в перевірених розплідниках. Як боротися? При перших ознаках зверніться в сільськогосподарську службу. Чорна щитівка.
Ці сисні комахи вражають листя і гілки, послаблюючи дерева і сприяючи розвитку сажистого грибка. Як розпізнати? Крихітні коричневі або чорні щитки на листках і гілках. Як запобігти? Регулярно обрізайте дерева. Боріться з мурахами, які розносять щитівок. Як боротися? Обробляйте уражені ділянки садовим маслом або спиртом. Коричнева цитрусова попелиця. Попелиця швидко розмножується і переносить віруси, наприклад, вірус трістези цитрусових. Як розпізнати? Коричневі комахи довжиною 1-3 мм. Як запобігти? Підтримуйте здоров'я ґрунту. Не перегодовуйте дерева. Як боротися? Використовуйте сонечок і златоглазок. Каліфорнійська червона щитівка. Ці шкідники послаблюють дерева і псують плоди. Як розпізнати? Червонувато-коричневі щитки на листках і плодах. Як запобігти? Залучайте корисних комах. Як боротися? Видаляйте вручну або використовуйте інсектициди. Цитрусова щитівка. Ці лусочки рідко пошкоджують плоди, але послаблюють дерева. Як розпізнати? Темно-сірі овальні щитки довжиною до 7 мм. Як боротися? Обробляйте інсектицидами в кінці літа. Цитрусовий мінер. Личинки проробляють ходи в листі, але серйозної шкоди не завдають. Як боротися? Видаляйте уражені листя. Склянокрила цикадка. Переносить небезпечні бактерії, наприклад, сайлбла фастидіоза. Як боротися? Залучайте корисних комах. Парша цитрусових. Грибкове захворювання, що викликає плями на плодах. Як боротися? Зверніться в сільськогосподарську службу. Слідкуйте за своїми деревами, і вони будуть радувати вас урожаєм.